Сьогодні покажу вам, як звичайну матову пташечку з духовки зробити глянцевою, не використовуючи лаку та смолу. Я беру дремель, можна взяти фрезер, та повстяну насадку. Рухи мають бути дуже ніжними. Це не шліфування, це вже полірування. І ми торкаємося нашої пташечки ледве-ледве, так, щоб отримати блиск, а не зняти шар полімерної глини. Якщо притиснути сильніше, отримуємо матову полосу. Буквально за декілька секунд наша пташка отримує глянець. Оброблені таким чином полімерні вироби забрудняються набагато менше, ніж необроблені та нелаковані вироби. Залишайтесь з нами, діліться вашими експериментами та будьте натхненними. Ваш Веселий ґудзик.